До вашої уваги сімейний рецепт лежнів. Для приготування лежнів потрібні такі інгредієнти: півтора кілограма картоплі, кілограм відвареної квашеної капусти, сіль та чорний мелений перець за смаком, одна велика цибулина, одне яйце, соняшникова олія і приблизно стакан борошна. Для початку відварюємо картоплю, залишаємо на деякий час, щоб вона охолонула, а потім обираємо її від шкірочки. Обов'язково спочатку відварити, а потім обирати, щоб картопля не втратила крохмаль і краще ліпилася. Цей рецепт я не випадково назвала сімейним. Його розповіла мені моя бабуся Каліновська Валентина Іванівна, тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року народження. Вона ж дізналася його від своєї мами, моєї прабабусі, Касінської Марії Петрівни, тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року народження. А вже сьогодні в нашому рідному містечку Летичів цю страву готую я, Марина Колібаба. Наступним кроком в приготуванні лежнів, або як їх іще називають картопляні зрази, є змелення картоплі. Я роблю це за допомогою кухонного комбайна. Моя ж бабуся використовувала ручну м'ясорубку, а прабабуся міщила картоплю макогоном. Далі беремо цибулину, обираємо та подрібнюємо її. Для приготування начинки необхідна засмажка, тому ставимо пательню на середній вогонь та наливаємо трішки олії. Коли вона розігріється, додаємо порізану цибулю та смажимо до золотистого кольору, час від часу помішуючи. Коли засмажка готова, додаємо її до попередньо відвареної квашеної капусти, перчимо та ретельно перемішуємо. Для тіста до картоплі додаємо одне яйце, сіль та перець за смаком, три-чотири столових ложки просіяного борошна та ретельно перемішуємо до однорідної маси.
Далі щедро посипаємо доску борошном. З тіста формуємо кульки однакового розміру і викладаємо їх на доску. Робимо з кульки млинець. Наповнюємо щедро начинкою, з'єднуємо краї, формуючи лежні, і макаємо їх в борошно. Повторюємо це з кожною кулькою. Після того, як всі лежні сформовані, ставимо на вогонь пательню і наливаємо до неї соняшникову олію. На розігріту пательню викладаємо наші лежні, обсмажуючи їх з кожної сторони до золотистої скоринки. Після приготування викладаємо лежні гарно на тарілці і подаємо до столу зі сметаною. Смачного!